Востаннє дзвіницю, як найбільшу домінанту Києво-Печерської лаври, робили ще в 2012 році. І з того часу на цій висоті було дуже багато деструктивних елементів, які треба було усунути, і дзвіниця потребувала серйозних робіт, висотних робіт. Але найголовніше, що ще в 2012 році, коли робилася реконструкція, ця реконструкція не була завершена, була зроблена тільки перша черга, і фактично десятиліттями верхні яруси були недоступні для відвідувачів. І зараз, в зв'язку з тим, що знайшлися благодійники, які допомогли профінансувати ці роботи, ми встигли протягом теплого періоду завершити основні моменти, які пов'язані з відкриттям третього і четвертого ярусів для відвідувачів. І сьогодні ми з вами будемо першими організованими відвідувачами на цю споруду. Звісно, зараз через погодні умови є певні нюанси, але цей об'єкт вже буде повністю відкритий для відвідувачів і стане однією з окрас Києво-Печерської лаври і міста Київ. Підіймаємося, тут найбільш небезпечна ділянка.